Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила постанову, яка обурила полтавських депутатів та мешканців міста. Нововведення передбачає, щоб у будинках, де мешканці використовують газ лише для приготування їжі, встановлювали замість індивідуальних газових лічильників загальнобудинкові.
Кожна квартира повинна мати свій особистий лічильник. Тобто, коли він встановлюється один лічильник на весь будинок, ми знову з вами повертаємося до часів комунізму, до часів Радянського Союзу, коли це все в загальне і в той же час не моє. Тобто це повна маячня.
До того ж, це означає, що порівно доведеться не лише сплачувати за газ, але й колективно страждати у разі вимкнення останнього через чужі борги, кажуть депутати. На сьогоднішній день у Полтаві вже встановили 20 прибудинкових лічильників, а 5 будинків від такого приладу відмовились, повідомив Анатолій Бистрай, начальник виробничих служб Полтавагазу. Насильно людей примушувати ніхто не буде, каже він. Але
Будь-які зміни в адресу будинкових, в адресу програми, значить, повинні погоджуватися тільки з НКРЕ. Ми направляли листи з цього приводу, але роз'яснення тут одне, що є програма, ми повинні її виконувати. Крім того, було направлений лист від НКРЕ на міського голову, на обласну раду, з цього приводу була нарада також в обласній раді, стосовно того, що Полтавагаз не виконує програму НКРЕ і з проханням повпливати на Полтавагаз.
Однак громадський активіст Ігор Кіянчук стверджує, насправді ініціатива встановлення загальнобудинкових приладів обліку належить саме підприємству «Полтавагаз».
Юридично ініціатива по встановленню загальнобудинкових лічильників може виходити виключно від двох сторін. Це або власники житла, або газорозподільче підприємство. Шановні панове, не звертайте на НКРЕ.
Постанова НКРЕ неодмінно має бути змінена, переконані депутати. За словами Олега Білоножка, вони будуть шукати компромісне рішення і звертатися до Національної комісії.
Ми повинні звернутися з НКРЕ, до НКРЕ з пропозицією від депутатського корпусу, від Полтавської громади, від Полтавгазу спільною заявою для того, щоб вона нам дали роз'яснення, як можна врегулювати це питання в законодавчому плані. Вони повинні розуміти, що те, що вони натворили, це повний абсурд. І буде соціальний бунт серед населення.